Привіт-привіт, риби! І це таро-прогноз на наступний місяць, на грудень місяць вже цього року, останній місяць. Ми подивимося з вами основні моменти, основні події, які трапляться у вашому житті, на що варто звернути увагу, як реагувати. Спитаємо підказочки у карт Таро, що вони нам порадять для того, щоб правильно реагувати на ситуацію. І так, перша колода у нас будуть відьмочки, да? І перша карта для вас, риби, дивимось. І це карта Колесо Фортуни. Дивіться, може щось помінятися у вашому житті дуже різко і стрімко. Може не очікувати навіть про це. Але ще по цій карті проходять у нас поїздки, але все ж таки може кардинально різко помінятися ваш статус, ваша робота. А може, взагалі, якщо щось було на паузі, буде різкий такий рух і здвинеться з мертвої точки ситуація. Карти неочікуваних якихось подій, які ви навіть не могли собі уявити і подумати про це. Тобто щось буде у вас мінятися у вашому житті. Але тільки Всесвіту відомо, що і як поміняється. Наступна для вас карта. Це карта Ієрофант. Дивіться, карта може пов'язана бути з якимись структурами, організаціями. По цій карті у нас проходять такі державні структури, установи, вищі заклади можуть. ЦНАП по цій карті проходить. Можете звертатись за документами, за якимось підписанням чогось. Тобто це як організація може бути. Інший варіант це може бути як людина, яка має такий традиційний погляд на Всесвіт. Вона достатньо з високою моральністю, знає і чтить всі традиції, як треба жити, та, саме з погляду на традиції. Ви можете спілкуватись, вона достатньо така мудра, але вона все говорить з позиції саме своєї віри. Віри, як влаштован Всесвіт, як працюють його закони. Можете отримати від неї пораду, комунікацію. Саме по цій карті. Наступна карта для вас, риби. Що ще по цій карті може проходити філософського напрямку або навчання філософського. Взагалі, що і як створено мироздання, да, як створений цей всесвіт, по яким законам працює. І наступна карта в нас, і це в нас паж, пент, рицарь Пентаклів. Дивіться, прогрес, у фін, розвиток у фінансових ваших справах, він буде. Ви можете вкластись в якийсь бізнес-проект або на роботі, да, більше зусиль прикладати. Тобто все, що стосується фінансів або ж здоров'я, воно буде йти на поправку, але не так швидко, як би хотілося. Рицар Пентаклів, він доволі такий повільний. Розвиток буде, але такими маленькими-маленькими кроками. Але ж все ж таки по ньому дуже гарно, тому що він нам несе стабільність і міцність, міцність у фінансах, тобто впевненість таку. Наступна колода, і це у нас буде світлого провидця. І ми зараз достанемо три карти з цієї колоди і подивимось продовження. Дорогі риби, наступна карта для вас і карта колесниця, ще один старший аркан, карта переможця. Коли ви перемагаєте над якоюсь ситуацією у вашому житті, а ви вже вмієте це робити, він, ви настільки амбітні, цілеспрямовані, маєте такий внутрішній ресурс для досягнення цілей. Ви бачите ці цілі і ви просто йдете і перемагаєте, ви берете своє. А, карта, звичайно, говорить і про переїзди, поїздки, тому що це в нас карта колесниця, це транспорт, це рух, може будете покупати автомобіль, але все, що пов'язано з автомобілем, так само проходить, з транспортом. А далі ця карта у нас ще, коли ви берете відповідальність за своє життя і на себе, да, і починаєте керувати ситуацією, і ви бачите, що ви можете досягати якогось успіху. Це карта дуже гарна в робочих моментах, коли вам може бути підвищення на роботі, коли вам можуть дати такий проєкт керувати саме, і ви будете доводити іншим, що ви можете перемогти, ви доведете це до результату. Чудова карта робочого моментів, просто чудова. Наступна карта. І це вісім, вісім мечів. Дивіться, це якісь внутрішні ваші страхи, переживання. Можливо, якісь блоки є, непророботані, хтось вас може тригернути взагалі, да? А, інша людина, і у вас щось відкрилося, і ви хвилюєтесь, переживаєте. Вам буде здаватися, що наче ви в обмеженому якомусь стані знаходитесь, на обмеженій якоїсь території, і не можете рухатись далі. Не можете, але ж попереду була чудова карта колесниця, да? Але може трапитися, що ваші страхи не дають вам оцього руху далі. Ви будете сумніватися в собі, чи правильно я роблю, чи неправильно. Тобто карта таких внутрішніх сумнівів, коли ви не впевнені. Але ж попереду були чудові карти, коли ви все ж таки впевнені, ви можете це зробити. Але знайте, що по цій карті це тільки у вас в голові, це ментальні тільки у вас обмеження є. По факту вам Всесвіт дає можливості Тільки треба пропрацювати оцю свою невпевненість в якихось моментах і оці страхи, оці, можливо, обіди якісь, руйнування, такі негативні руй... руйну, як то, розрушаючі мислі. Наступна колода, дивимось. І ця карта у нас вісім пентаклів. Дивіться, карта робочих моментів. Ви справитесь, вийдете з цієї ситуації, розберетесь своїми таракашками в голові і будете далі працювати. Карта фінансова, у вас все в порядку, все добре, поступ, да, отримаєте їх, тому що ви налагодили все, цей робочий момент, робочі процеси, коли ви знаєте, як заробляти, ви вмієте це робити, у вас є навички, клієнти будуть, все буде, да? Все прекрасно, чудово, з фінансової сторони все гарно. Робота буде. За це можете не хвилюватись. Наступна карта. І це рицарі жезлів. Дивіться, як буде швидко і стрімко все розвиватися у вас. Е, от все чудовий повністю розклад, окрім ваших таракашек, а так все гарно і чудово, стрімко розвиток подій. Коли ви будете настільки заряджені, енергетично активні, при цьому будете рухатись вперед, да, він же у нас вперед рухається в майбутнє, будете наповнені такою страстю до досягнень, до отримання вже результатів, і ви зможете. Звичайно, знову багато поїздок, прямо вже друга карта у нас по пої-, третя, третя карта поїздок. Поїздок, змін якихось у вашому житті, таких динамічних, і при цьому ви прям реально енергетично наповнені, ви прям активні, ви хочете, ви, ви прям горите цією, цією ідеєю, цим, цим змінами. Наступна карта, дивимось. І це у нас карта Страшний суд. Е, дивіться, карта у нас кардинальних знов якихось різких змін, коли може вам прийти якесь сповіщення, е, новина, яка вас наче пробудить, да? Пробудить від, пробудить і може все помінятись. Після цієї новини у вашому житті може все кардинально змінитись. Карта може говорити про якісь повідомлення, дзвоночки, зустрічі з вашими колишніми. Тобто людина із колиш, із минулого може зараз дуже проявитися активно. Проявитися для чого? Для того, щоб ви зробили правильні висновки, І зробили роботу над помилками і рухались далі. Ще по цій карті приходить наче усвідомлення, що так як раніше я неправильно жив, щось мені там не вистачало. А зараз оце усвідомлення, як має бути, і мені стає настільки легше, і я відчуваю оцю свободу. Це чудова карта на отакі кардинальні, кармічні зміни у вашому житті. І так, це був у нас риба, останній гороскоп, грудень місяць, останній місяць цього року. Я вас очікую, чекаю наступному році. Будемо робити цикл таро-прогнозів по місяцям. Дуже приємно, коли ви пишете коментарі, я з радістю на них відповідаю. Підписуйтесь, ставте лайки. І до нових зустрічей. Пока-пока!